Геологія підтверджує Біблію, вражаючі докази всесвітнього потопу. Вся геологія нашої планети говорить про те, що біблійна книга Буття, яка описує всесвітній потоп, є істиною. Візьмемо, наприклад, Альпи. На висоті дві тисячі п'ятсот метрів у місці стику тектонічних плит виявлені залишки людських поселень. Під час всесвітнього потопу плити з'єдналися, відбулися катастрофічні зміни. І гори миттєво піднялися. Таким чином, поселення, які були внизу, опинилися на висоті дві тисячі п'ятсот метрів, де й були знайдені людські залишки. Цілі міста опинилися на висоті, де зараз розріджене повітря і нічого не росте. Візьмемо далі Анди, де знаходять кістки динозаврів та інших давніх тварин. На висоті близько чотирьох тисяч метрів виявляють скам'янілості риб, що підтверджує підняття тектонічних плит. Подивимося на Гімалаї. На